Доброго дня! Це ОСН адмірала Ушакова, керівник ОСН адмірала Ушакова Старкова Наталя Петрівна і я, секретар ОСН адмірала Ушакова Васильєва Людмила Миколаївна. Краса. І цю красу намагаються знищити. Шановні наші сусіди і мікрорайон, підписуйтесь, ставте лайки. Проблеми в нашому районі дуже багато. Тим паче, що приватний сектор має свої особливості. І наші проблеми вирішуються і не вирішуються вже багато років. У нас проблема, перша проблема, дуже велика проблема, зв'язана з екологією. Це транзит через нашу вулицю, через вулицю адмірала Ушакова, бувшу, а тепер Багринова, машин, які проїжджають, коли йде час пік, і вони їдуть сюди. Вулиця невелика, вулиця вузька, і вони забруднюють своїми газами і руйнують нашу дорогу і наші будинки, коли вони їдуть через нашу вулицю. Тут вирішувалося це питання і законно, стоять знаки, з поліцією вирішувалося це питання, але це не дає ніякого результату. Зверталися ми до патрульних поліцій, зверталися ми до КМДА, до РДА зверталися, і це питання до цього часу вирішити не можна. Як їхали машини, так вони і їдуть. При тому вони зрушують, у нас вулиця побудована, бруківка побудована десь в 50-х роках, будинки побудовані в 50-х роках, і ці машини, які летять по 100, по 80 кілометрів, наче будуть злітати зараз, вони руйнують наші будинки. Це одна проблема, яку ми вирішуємо і не можемо вирішити. Друга проблема у нас – це наші зсуви. По вулиці Адмірала Ушакова після початку будівництва висотних будинків у нас почалися зсуви на вулицю Квітки Основ'яненка. Між 22 і 26 номером, теперішня Багринова, там на Квітку Основ'яненко тільки проходить зараз злива, а навіть і без зливи через певний період вода, яка йде під землею, потоки ці, вона обриває людей, зсовується, обвалюється, вірніше, двори і прямо доходить до наших будинків. Третя проблема – це проблема Микільської балки. Зараз зелень закрила Микільську балку, ту частину Микільської балки з вулиці Маршальської, і вона за цими деревами знаходиться, і там дуже б гарно було, якби зараз не було листя, ми бачили б ті мішки з тим сміттям будівельним, там мішки, там бетон, яку засипають у нашу Микільську балку. Оця, яка мала балка, яка має, так сказати, такий, як оазис зелені, знаходиться в нашому мікрорайоні, районі, яка стосує вже існує десь з 2006 чи 2007 року. У нас Микільська балка по вулиці Маршальській, і засипають її будівельним сміттям. Там і джерела, там і були рослини, і квіти, які зараз їх і немає. І ось поступово засипають цим сміттям. Знову ж таки, Важкотоннажні машини проходять по вулиці Маршевській, вони руйнують люки і газові, і водопостачання, руйнують дорогу і проходять ці машини, які завозять туди сміття, завозять. Якщо взяти подивитися, то там видно і мішки, і бетон, все це проводиться. І ми, куди ми не зверталися, зверталися ми і в міськраду, зверталися і до РДА, зверталися ми і до благоустрія, і нічого не можуть зробити. Що стосовно зсувів, ми теж зверталися до СУПРу, навіть план вони хотіли, проект хотіли зробити, але сказали, що проект дуже дорогий і нічого не можна зробити. Якраз зсув з вулиці Багринової на Квітку Основ'яненко – це проблема двох вулиць. Якщо воно обвалиться туди, то вулиця Квітка Основ'яненко опиниться під завалом там бруду і глини, і болота. От проблеми це і ще проблема у нас. Всі ж проблеми ми не можемо, я кажу, зараз освітлити, бо це не хватить і часу. А проблеми в нас іще з нашим майданчиком. Зона нашого відпочинку, зона нашого дозвілля. Це дитячий майданчик на нашій вулиці Військовій, який знаходиться, ми його зробили своїми силами. І вже 3 роки, навіть да, 3 роки, не можуть взяти його на баланс. Ми просимо, щоб наша РДА взяла його в комунальну власність. Ми самі його будемо прибирати, ми його прибираємо, ми самі його своїми руками зробили, за свої кошти ми там його організували, його можна подивитися, як ми його оформили. Діти приходять з усієї округи сюди. І щоб взяти його на баланс, щоб він був законний, узаконений, ми цього не можемо добитися. Чому? Бо якщо він не узаконений, сьогодні прийшов якийсь Петро Іванович і його зніс. Ми зверталися не тільки до депутатів, до всіх, до рівня міських депутатів, зверталися ми до КМДА, і нас відсилають все тільки до РДА, що це питання вирішує тільки РДА. Більше ніхто це питання вирішити не може. Навіть Київзем. Ми нічого не можемо зробити з цим майданчиком. Красиво оформили трансформаторну підстанцію ДТЕКа. Вони нам дали дозвіл, і ми відремонтували цю підстанцію і зробили таку картину, щоб вона була красива. І підстанція має тепер вигляд такий приємний, і дітям дуже приємно дивитися. Тим паче тут ми взяли всі пори року. Дитинство ми взяли, що діти бачать дитинство, діти бачать тут і їжачка, і пташечку, і дерево, яке росте. Тобто це був проєкт, який ми виграли на конкурсі. От, і зробили цей проєкт. І тепер така краса, вже третій рік, така краса радує наших дітей. І разом з тим дуже приємна, не обдерта підстанція, страшна обдерта підстанція, а вона теж, люди з вікон бачать, приємно, приємно дивитися і оку, і як бачити це всю цю красу. Ну і, звичайно, наша проблема, сама велика проблема, зараз вона не на часі, це проблема водовідведення і каналізації.
Да, розповідайте.
У них водовідвід іде прямо у Микільську балку через дорогу. Ось через Лівньовку, через дорогу воно йде те саме. Ну, виходить воно туди в Микільську балку, водовідвід. Частина міста стара, до Другої світової війни ще вони були побудовані, будинки багато. Другі були будинки побудовані, ось вулиця Багринова була побудована після, забудована, вірніше, після Другої світової війни. Комунікації старі, прогнивші комунікації, які вже вони руйнуються, весь час ремонтують їх. Коли брали, знову піднімали це питання, брали на баланс вулиці водогіни, коли був Чернівецький, брали на баланс водогони, то вулицю військову, половину військової, половину Новокорчуватської не взяли. Ми добилися, що вони взяли бувшу адмірала Ушакова, Маршальську, Буковинську і шматочок військової вулиці. Її не взяли. Ми вже піднімали питання про те, що коли буде водогін, тоді буде нам дороги, тоді будуть тротуари, які в нас руйнуються, теж з часом поруйнувалися. От. І ми, значить, проект добилися, що вже зробили проект, витратили кошти. Проект був готовий для того, щоб його реалізувати в життя, але почалося повномасштабне вторгнення. Прекрасно розуміємо, що зараз його робити не можна, але просимо, ми зверталися вже до КМДА, треба звертатися до РДА, щоб наш проект не пропав. Бо це вже другий проект. Один був у 2001 році, він пропав, нічого не робили. Він, як кажуть, канув уже десь у літо і не став недійсний. Новий проект, оце в цьому році закінчується його строк дії. Його треба якось продовжити, це теж проблема нашого району. Ми будуть будувати водогони, водовідвідання, це вже після війни, коли відбудують ті будинки, ті місця там, де дуже потрібно. Ми своїми силами ремонтуємо, ми за все платимо кошти. У нас немає, що нам прийде держава і робить. Ми збираємо кошти, самі ремонтуємо дорогу. В минулому році ми відремонтували шматок дороги своїми силами, зібралися з дворів гроші. Ну, звичайно, так як ми відремонтували, бетон руйнується, за рік там уже знов з'явилися ями. Питань дуже-дуже багато. Але це такі основні нагальні питання, які треба вирішувати, тому що в приватному секторі всі господарі, власники роблять за свої кошти те, що у нас у подвір'ї, наші будинки ми самі ремонтуємо, навіть ми ремонтуємо, самі ми робимо, коли люди підключають, чи телефон підключали, чи газ, чи воду, люди це все оплачували своїм коштом. І ось такі проблеми, які треба вирішувати разом із державою, з нашою владою, з депутатами, ми вирішити практично не можемо. Ті ж самі суви, ті ж саме засипання тої Микільської балки, та ж сама дорога транзиту цих машин. Ми добиваємося законом, щоб ось зараз можна навіть почути, що гудуть, почалася час пік. Машини тут летять і гудуть. В будинках не можна знаходитися. Діти не можуть вийти на вулицю, тому що дорога, вона другорядна дорога. Це не ПроспектНауки, не проспект Правди чи бувший Перемоги, а другорядна, як вона називалась, селищна дорога. І ось люди не можуть вийти навіть з дворів, тому що вони так летять. Коли вони летять в часи пік, вони виїжджають на тротуари під самі паркани. Краса. І цю красу намагаються знищити. Шановні наші сусіди і мікрорайон, підписуйтесь чи ставте лайки про те, що ви побачили, чи ви підтримуєте наші оці всі пропозиції, які ми вносимо, наші всі питання болючі. Ось такі проблеми в нас, це основні проблеми, які ми можемо зараз озвучити. Дякую за увагу.